Її ім'я записане до Всесвітньої енциклопедії наївного мистецтва поряд з французом Анрі Руссо та грузином Ніколо Піросмані. Художниця прославила Україну своїми неймовірними творами, що підкорили півсвіту. А сама була простою та малоосвіченою жінкою, яка усе своє життя прожила в рідному селі на Київщині. Марія Оксентіївна Примаченко – народна художниця України, лауреатка Національної премії України імені Шевченка, заслужена діячка мистецтв. У її творчому доробку понад 1000 картин, які вона писала лівою рукою, тією, що ближче до серця. Свої картини вона ніколи не продавала, лише дарувала. А ще вона не змішувала фарби, власноруч робила пензлики з котячої шерсті і не любила реалістично зображувати тварин. Навіщо малювати їх такими, як є? Вони й так красиві. А я малюю на радість людям, казала художниця. Марія дивовижно поєднала у своїй творчості малюнок і живопис. Це своєрідний згусток емоційних вражень і від казок, і від легенд, і від самого життя. У її картинах знаходять втілення ще язичницькі образи фантастичних чудовиськ і птахів. Вона малювала, придумуючи смішних і добрих дивозвірів, прикрашала прозаїчну реальність фантастичними величезними квітами, часто зображувала й зовсім чудернацьких персонажів, незвичайних істот, гротескно зображуючи їх характери. А про свої картини талановита мисткиня говорила: «У мене все не так, але воно живе». Її твори підкорювали мистецький світ і експонувалися у Франції, Канаді, Польщі, Німеччині, Японії, США та в інших країнах. На одній з цих виставок побував Пабло Пікассо. Він зачаровано зізнався, що це прекрасні роботи геніальної жінки, і якби вона жила у Франції, то стала б відомішою за нього.
Інший художник Марк Шагал настільки надихнувся її чудернацькими істотами, що у власних роботах почав використовувати подібні мотиви. Парадокс! Але в той же час односельчани вважали її творчість дивакуватою і більше сприймали жінку як швачку, що могла без жодних примірок пошити найкращу сорочку. Так, дійсно, Марія Примаченко була не лише талановитою художницею, вона і шила, і вишивала відмінно, а ще опанувала гончарне мистецтво. До наших днів збереглися чудові керамічні глечики й тарелі в авторському виконанні. Самобутня, талановита художниця подарувала нам свій незбагнений космос і продовжує жити в ньому, кружляючи у танці між зірок маленькою планетою 14624, яка названа ім'ям Марії Примаченко.